Я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили. Я прошу, не грайтесь у війну. Я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили.
двадцять перше вересня – Міжнародний день миру. У нелегкий час для України цей день є по-своєму особливий. Для багатьох людей в сучасному світі дар миру не більше, ніж казкова мрія.
Спокій, відсутність воєн, загальне благоденство. Кожна розсудлива людина на нашій планеті саме про це і мріє. Складові щастя можна позначити кількома фразами. Блакитне небо над головою, яскраве, незатуманене сонце, чисті, незатьмарені поганими помислами душі. Ось до чого потрібно прагнути, заради чого варто жити.
Світова спільнота долучилась до цього свята, коли глава католицької церкви, римський папа Павло шостий ввів його в якості головної події в житті кожного християнина.
Роки Генеральна асамблея О О Н підтримала ініціативу, проголосивши свято на офіційному рівні. В Україні День миру закріплено відповідно до указу Президента України від п'ятого лютого дві тисячі другого року.
Щороку цього важливого дня люди в усьому світі збираються, щоб вшанувати пам'ять жертв непорозумінь та конфліктів, а також заявити про власну готовність присвятити себе якнайшвидшому втіленню в життя давньої мрії людства.
Невід'ємною процедурою святкування Дня миру О О Н служить символічний дзвін – Дзвін миру. Цей дзвін був відлитий з монет, які зібрали діти з шістдесяти країн світу. На ньому напис, відомий багатьом: «Хай живе загальний мир у всьому світі».
Нема на всій землі бажанішого слова, ніж мир. На всіх континентах землі це слово звучить по-різному, але скрізь воно означає прості одвічні істини. Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою.
Мир – це можливість спокійно учитися, працювати, любити і просто жити. Україна завжди була дуже миролюбною державою. Вона ніколи не розпочинала воєн, а лише захищала свої інтереси. Українці завжди жадали жити під мирним небом і працювати на рідній землі.
Сьогодні в Україні гинуть військові та мирне населення. Для нас вже стали звичними слова біженці, загиблий, зниклий безвісти. Нам дуже хочеться, і ми віримо в те, що ці страшні сторінки нашої історії закінчаться найближчим часом.
Хай буде мир віднині і довіку, хай буде мир і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують сміхнені усюди матері.
Білий голуб – символ миру. Голубко біла, ти лети у світ. Хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському.
Співуча моя Україна, хай буде щасливим твій шлях, хай пісня твоя солов'їна лунає, як нині у віках.
Діти на землі, наче ангели їх крила, променем добра гріють світ. Діти на землі, хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх, не спиняйте.